Всім привіт-привіт! Всіх вітаємо на своєму каналі. Мене звати Катя, я знімаю відео, а це наша маленька Лєра. Да, Лєра?
Не, я большая.
А, ти велика, sorry. Запрошуємо вас у наше новеньке відео про наше життя в Португалії. Всім приємного перегляду. Лєра, покажешся поближче?
У меня зонтик есть, Анна и Эльза.
Іди до мене ближче. Підійдеш до мене ближче? <laughs> Покажи свою зачіску. Ти ж так хотіла її показати. І так просила. Да?
Да.
Красотка. Ми йдемо гуляти зараз. Йдемо гуляти на новий майданчик Макдональдс, і це буде біля пляжу.
В Макдональдс. Да.
Називається станція поїзду Санто-Амаро.
А еще там будет Алекса.
Алекси там не буде. Це я тобі казала, якщо ти хочеш. Ну, Алекси там не буде. Це дівчинка з садочку. Дуже гарна, Лєрчик.
Да.
Дуже гарна.
Она ходит в садик и качели.
Оця, до речі, кофточка, ми її вперше одягаємо. Це я в Нідерландах купила на якомусь там, типа, як секонд-хенді.
Спасибо, мам.
Ну, поцілунки. <laughs> За, здається, п'ятдесят центів. Покажи кофточку ще. Покажи. Від, далі відійди, тільки там, зон, там зонтик, обережно.
Смотрите, какое. Смотрите.
Угу.
И там бантик.
Всі бачать. В нас вихідний.
Вот.
Да, платічко. Дуже гарно.
Платочек.
Ну, красотка.
Когда проснулась, иду в садик.
Вибирали разом сьогодні, що її одягнути. Коли? Через, через два дня ти підеш в садик, Лєра. Да. Все, будемо збиратися.
А когда еще раз проснусь, иду, иду к Саше и Каисе.
Да, да. Супер. Все, всім кажи до зустрічі.
Тики-чукти.
<laughs> А, так, ми приїхали вже з малою, з Лєрою на таксі приїхали. А по знижці у нас там знижка є. А на цей пляж Санто-Амаро. А назад ми поїдемо поїздом, бо тут дуже близько станція. І, ну, вирішили, що сюди на таксі, щоб швиденько було, а далі вже, типу, побачимо. А ось, а, класно, взагалі, все зелене, все супер-супер-супер. А, беремо вас з собою, а ми прогуляємось трошки. І в цьому відео також буде, як ми святкували, готувались до Великодня, до Пасхи. А, тому таке буде збірне відео, всього потрошечки. Лєра тут хоче всі квіти обривати. Вона знає, що не можна, але їй дуже хочеться. І я, <laughs> як то кажуть, постійно за це її, що так робити не можна.
О,
Оця така алея до набережної йде, це прямо від залізничної станції.
нет, нету больше.
О, до речі, чорнобривці.
Нету больше.
Немає? Да, чорнобривці.
Что это называется?
Чорнобривці квіточки. Тільки їх трогати не можна, Лєра, добре?
Да. Только ничего.
Да, ти отам вже...
Желтые еще, еще фиолетовые.
Так, оце дорога прямо туди до пляжу, до Макдональдсу. Макдональдс прямо на березі океану. Це просто номерочок якийсь тут. Ось.
Для чего?
Я не знаю для чого. Що це пронумерували.
На, на твою
Я ж кажу, ми тут вперше, я, ми багато разів проїжджали цей Макдональдс і взагалі цю набережну, а ну просто по набережній, бо тут траса йде, маргінал. Маргінал, маргінал, коротше, <laughs> зрозуміли. Одна із самих таких, вважається, незручних трас в плані того, що вона дуже вузенька, а, ось, але дуже краєвидна, бо вона постійно вздовж океану йде.
Куда тень?
Да-да.
Куда тень?
<laughs> Ти на мене наступаєш, жопка.
Да.
Мені, ай, ай, мені боляче. <laughs> На мою тінь наступає. Смішно.
Я наступаю.
О, ось, Лєра, дивись майданчик вже. Ось цей майданчик, куди ми прийшли, але тут ще є прям один майданчик, прям через дорогу, прям на піску. Лєра ще про це не знає. <laughs> Але ось він. Ми зараз сюди зайдемо, потім Макдональдс, а потім, можливо, ще той майданчик на піску. Отакі наші плани. До речі, людей взагалі немає, оце круто. <laughs> Мабуть, всі на пляжі. Але сьогодні температура зараз плюс шістнадцять градусів. І вітер такий доволі сильний. Ну що, Лєра, заходь. Вау-вау. Так, поки Лєра катається, тут прикольно ось це дерево. Це на по аромату чи якийсь жасмін, ну щось таке, воно дуже прикольне. Воно так прикольно, що зроблено ось, о, <laughs> прямо над горкою. Коротше, прикольно. Взагалі класно, що дивіться, яке тут велике, типа а-ля ялинка оце така. Ну, природа дуже гарна, дуже таке краєвидно дивитися на все це. І ось там от через дорогу, через цю трасу одразу океанчик. І оце Макдональдс тут вхід десь, оце. Не знаю, чому ми тут не були раніше, от чесно скажу, не знаю. Ну, мабуть, не час. Ось такі, <laughs> таке, така в мене відповідь. Ну, всьому свій час, я вважаю, реально. Наче треба було приїхати саме зараз сюди. Лєра, коли побачила ці столики для маленьких, сказала, треба їсти. Побігла за рюкзаком нашим. Отак от.
Дай, пожалуйста.
Будеш їсти?
Да.
Ну, давай.
Я хочу.
Окей. Їжа тут. Я на звичайному столику, а Лєра сказала, буде там. Ось такий у Лєри пікнік. Вона вирішила мандарину їсти, печиво і воду. <laughs> А я вам скажу чесно, воно то гарно, дерева, супер. Але ось цей запах, типа як жасміну для мене, ну це точно якийсь жасмін. Я взагалі жасмін не, не, ну, не люблю, мені не подобається. Він мені неприємний, він додає мені як відчуттю важкості в голові, що голова починає боліти. Вона і так в мене якби болить ці дні, тому що погода така нестабільна. І оцей запах жасміну для мене зараз він як вбиваючий якийсь. От не люблю. Хоча в мене немає алергії, ну ні на що якби. Бо раніше ми думали, що може у нас алергія якась тут на... Але ні, зараз почалася ось весна, і, і Лєра перестала хворіти, і я, в принципі, перестала хворіти. Ну, нам так здається. Бо то ж у нас стабільно щось було, що ми хворіли. А, і, ну, якби ніс не забитий, нічого, тому я думаю, що алергії в нас ніякої немає, тому що вже, не знаю, не, не перший місяць все цвіте, але з нами все ок, якраз ось, ну, цей місяць квітень, з нами все ок вже. Ми не хворіємо. Але оцей запах жасміну, ну, може це не жасмін, але дуже схожий. Це прям <laughs> для мене така суміш, пух. <laughs> Так, все, ми вже йдемо з цієї площадочки на іншу. Тут підземний перехід на ту сторону через цю трасу Маргінал.
Вторая новая площадка.
Да, оце пляж. Оце по цій дорозі ми часто їздимо в Лісабон. Вона саме до Лісабону веде. Макдональдс. І ось пляж. <laughs> І майданчик піщаний. Прикольно. І туди також Лісабон.
Идти.
Ось сюди, Лера, вниз підемо зараз. Пішли. Підемо в підземний перехід, бо інакше тут ніяк не перейти дорогу. Так, прийшли ми на пляж, ми от сюди піднялися, там, де підземка. З цієї сторони ми йшли. Назва пляжу, Макдональдс. Оцей майданчик, що нас цікавить. Лера вже там, я її перевзула, тому що вона в босоніжках і вона буде вся в пісочку. Вона в колготах, тому її так прям не роздягнути. Хоча багато людей в купальниках тут, і діти теж в купальнику тут лазять. Ось, коротше, треба за Лерою глядіти, бо самі знаєте, яка Лера <laughs> шила в попі. А, до речі, де вона? <laughs> Оце поки я відвернулась, де вона? Лера, Лера, Лера. А Лера де? Поки невідомо, де Лера. Все, Лера, вона залазить. Отак от. Така, така природа, така погода. Отам, до речі, така хвиля велика йде. Бо там, типу, якось, мабуть, зроблено, що, ну, близько воно, і волноріз такий, що він туди приходить. І Катя, яка на пляжі в двох кофтах. У мене одна кофта і ще одна кофта. І, в принципі, якщо так не прям сильне сонце, то мені взагалі нормально. На холодочку мені навіть холодно. Бо багато людей, хоч в купальниках, але зверху в них і пуховики є. <laughs> Це Португалія.
Волны с шоколадом.
Шоколадом?
Да.
<laughs> Ну, каже, вол-, волни з шоколадом. Ходімо? Так, а вх-, а вхід, я не знаю, чи, чи через ці великі сходи, чи тут внизу є вхід. Поки невідомо. <laughs> Ну, по логіці внизу, але Лєра полізла наверх. Оцей, типа, жасмін, він прям знову мені <laughs> пахне. Ну що, Лєра, добре тобі?
Да.
Delicious?
Только рука болит.
Моя кава з видом.
Только рука еще болит.
Болить рука в тебе? Ну, погано, що болить. От класно, дуже класно. <laughs> Приємний момент. Гарно?
Да.
Дивіться, що вона придумала.
Я катаюсь.
Оця загорожа, і вона на неї сіла і катається, як на качелі. Ну, правда, вже впала один раз, звісно. <laughs> Оце я ходжу-ходжу біля цього жасміну і зрозуміла, що це два однакових дерева. Просто оцей більш як такий густий, а цей менш густий. А так це, бачите, хто, хто розбирається, це жасмін. Дивіться, аромат жасміну. Дуже гарне дерево, дуже ароматне.
Папа, сейчас еще на работать.
Так. Це ми ще раз зайшли до площадки сюди. Тут є також діти з України, мама, мама чи дві мами і двоє дітей. Не буду, звісно, знімати їх спеціально. На поїзд ми один вже не встигли, він поїхав. Хоч тут до зупинки йти три хвилини, але Лєра не хоче виходити.
Хочу с ним.
<laughs> Ну, взагалі шило. Сиділи в Макдональдсі, вона просто ганяла туди-сюди. Всі діти сидять, а ця не може. Вона то на лавці, то під лавкою, то ще десь. Коротше, неугамонне чудо. Вона взагалі без зупинки.
Помоги.
<laughs> Так, це вже на днях. У нас знову доставочка вкусняшок, але це була не прям доставка, це вони сьогодні приїжджали в одне місце, і ми про це знали і під'їхали.
Мы там забыли.
Да, ти там вже була. І я, в принципі, сказала, що ми хочемо малину взяти та а, цю лохину.
Я батькой.
А, ось, і я там ще запропонувала одному а, чоловікові з дитиною, ну, з родиною, Делаю.
Смотрите, что я делаю.
Вони з садочку Лєри, з паралельної групи. Ну, ми спілкуємось з ними. То я їм розказувала про цю доставку, що вона є.
Я хочу тут, хочу тут бабусю
І вони також підійшли. Я там ще одним пропонувала, коротше, всім запропонувала, хто міг, хто підійшов.
бувалось.
Да, да. А малина по шість євро, а ожина по шість євро, а лохина по дев'ять. Але дивіться, яка вона крупна, класна.
Мойна.
Тому взяли два кілограми, два кілограми е, лохини, кілограм малини і пів кіло ожини.
Смотрите, что еще есть.
А, ось так, лохину, лохину в перший раз беремо.
И вот этого.
Ми вже по дорозі майже пів кіло з'їли. Ну, коротше, розумієте.
О, перемешались.
Угу. Да, Лера, Лера, як завжди, вона розмальовує оці, типу, крашенки до Пасхи. Це якраз на сьогодні п'ятниця, вихідний садочок сьогодні, то, ми, то я з Лерою вдома.
А папа на работе.
А папа на роботі, так. Да. І в нас ще також є оці, я залишила собі дві на роботі, тато каже, дві формочки.
Тато на работе. Это мне, да?
Оце я була в магазині, то собі також купила.
Это для меня?
Ні, Лера, це не для тебе, це ми будемо кексик пекти.
Ой.
То хочу зробити з творогом саме.
Я хочу.
Да, будемо... Ні, Лера, це не для іграшок. Ні, не треба бруднити, вона вже фломастери і, і засовує. Це ми будемо з тобою разом кекс робити, добре? Все, скоро будемо робити. Ну, завтра, скоріш за все. Так що до Пасхи ми готуємось.
А знаете, вот так можно делать.
<laughs> Нам весело, дуже весело. Да, в нас зараз обід. У Лєри бульйон з макарошками та курятиною. А я вчора робила окрошку. Я її зробила ввечері, ми навіть ще не їли. То якраз усе на обід.
Я вот это очень люблю. Что это?
Да, теж хочеш? Ну давай.
Что это?
Окрошка. Ти її теж, в принципі, їсиш.
Да.
Ну, тільки не роби так, що ти потім їсти не будеш. Бо ти ж, як завжди, наколотиш щось, а потім не хочеш їсти. Да? Ну все.
Давай поменяемся.
<laughs> Ти серйозно?
Давай? Да.
Хорошо. Міняємось тоді. Всім смачного. Це продовження. Вона вже і цю лохину з'їла. Дивіться, взяла банку зі сметаною і гризе банку <laughs> зі сметаною. Вкусно? Ну, я, до речі, так само, я коли була маленька, дуже любила сметану, і я прям їла її так з банки ложкою і ні в чому собі не відмовляла.
Хочешь и хочу.
Смачно, Лера?
Да, хочу.
Ну, супер. Я дуже рада. <laughs> Ось, ось, ось той день настав. Зі святом всіх. Великодень, зі святом Пасхи. Да, ми в парку. Ми приїхали в парк погуляти з родичами і відсвяткувати цей день. Атракціони ще не працюють, ми знаємо. Ну, це ми не, раз, не заради цього приїхали. Півники. <laughs> Павлінів поки що не бачу. Це той парк, де павліни. Лєра, квіточки обривати не можна. Не обриваєш точно? Окей, давай ручку мені. Наш тато вже пішов місце займати. До речі, це каштанчики. Це каштанчики?
А где еще Саша?
Чекайте. Да, каштанчики. <laughs> Вау-вау-вау-вау.
Где? Где еще Саша?
Зараз прийде твоя Саша. Зараз буде Саша.
И Саня.
Саня і Аріша, да?
Да.
Ходімо. О, гусі.
Они мои подруги.
Да, Лера вже на цьому поїзду каталась, на каруселі теж. Тепер ми збираємось ще.
Где, э, где они? Мама,
Що?
мама, помочь.
Не можу. Ідемо. Ці будиночки також поки що не працюють. А взагалі цей пасхальний парк, атракціони, це все платно. І це все буде до сьогоднішнього числа чи до завтрашнього включно. І все, потім це все розбирають. І на цьому якби все. <laughs> Ось. Ага, навіть кав'ярня, здається, працює. Ну, це неочікувано, що кав'ярня працює. Ага, навіть кафешка працює. Зазвичай вона не працює в такі якісь святкові дні.
Бабочка.
Да, бабочка. Тільки, Лера, туди не лізь, будь ласка. Там ще зайчики, Лера, йди зайчиків подивишся. Лера?
Она крутится.
Да, крутиться. І ось тут.
І там воно на озері зайки і яєчка. <laughs> Прям по центру. Ну, Лері, Лері потрібна була бабочка. Хо-, Ходімо місце займати. Ходімо місце займати. Тут взагалі прикольно, тут ще й, ем, музичка грає, прям тут напро-, навпроти сцена, де ми будемо сидіти. До речі, такі прикольні дерева. Зайчики ось, о, Лера. Іди покажу. Воно, бачиш, вуха стирчать зайчики. Класно?
Хочу их поймать.
А як ти їх піймаєш, якщо а, вони там по центрі е, озера? Ніяк не піймати. Ходімо краще Сашу шукати. Це наш тато з гітарою, з піснями <laughs> і танцями.
Ой. Я хочу скакалку. Скакалку.
Так, ну а ми йдемо сюди, де, де столики.
Смотрите. Смотрите.
Угу, угу.
Смотрите.
Ми бачимо, Лера, бачимо. Лера, дивись, яка машина. Ось о.
Я на ней забыла.
Була?
Да.
Окей. Оця сцена, і тут прикольно так співали, ми були один раз вже тут.
Да.
Під ноги дивись, Лера. Так, а куди ми підемо? <clears throat> Лерка! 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 <laughs> Повний кадр. Давай зовсім. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарних свят і до нових зустрічей. Всім па-па!